Сьогодні б великому українцеві, вченому фізику, економісту, політику, державцю і великій людині Ігорю Рафаїловичу Юхновському виповнилося б 99 років. Навесні 2022 року, коли мене витягнули з окупації, Ігор Рафаїлович був першим, хто мені зателефонував із словами: ну, ти маєш знати, що я трохи воював. І хочу тобі сказати, війна – це погана справа. Будучи знайомим з Ігорем Рафаїловичем з 1994 року, я добре засвоїв його стиль спілкування. Він завжди дуже легко входив у будь-яку розмову, і було видно під час будь-якої розмови, як він намагається переконати свого співбесідника в позиції, але Ігор Рафаїлович був унікальною людиною, бо він все життя навчаючи, будучи талановитим науковцем, він навчався сам. І впродовж будь-якої короткої чи довгої розмови він завжди обов'язково декілька разів зупиняючи співбесідника, не дивлячись на те, що він був молодший, набагато молодший, ніж академік Юхновський, казав: ось тут зупиніться, будь ласка, і повторіть, і розкажіть, бо я про це менше знаю. Співбесідники завжди кидалися в просторі роздуми, фактажі. Ігор Рафаїлович уважно слухав, записуючи, як завжди, записуючи певні фрази і певні моменти. Праця в депутатській групі «Державність», потім праця в Конституційному центрі, депутатській групі, спільна праця дальше над уже новим проектом Конституції. Так, новим проектом, бо ще взимку цього року ми говорили з Ігорем Рафаїловичем по тексту наступної Конституції України. Він, як завжди, випереджав час. Він казав, що, не дивлячись на те, що йде війна, є речі, над якими в жодному разі не потрібно зупиняти працю. І ніколи не можна зупиняти працю. Один з таких предметів його турботи і заняття була Конституція України.
І до останніх своїх днів він працював над текстом Конституції, до роботи над яким були залучені відомі українські правники, політики, державці. І серед них на сьогоднішній день ми вже не маємо ні Володимира Стретовича, ні Олександра Задорожнього. Так само, як і на сьогоднішній день немає тих, хто безпосередньо брав участь в роботі над Конституцією, і Михайло Сирота, і В'ячеслав Максимович Чорновіл, і інші, і інші, хто вкладав душу, так як Ігор Рафаїлович Юхновський, знання, серце своє в фундамент становлення української держави. Безумовно, що роки роботи давали знання, роки роботи, праці давали досвід, але є і завжди будуть риси, які притаманні були лише академіку Юхновському. Терпимість, розважність, непоспішність, обдуманість, додаткове опрацювання, перевірка десятки й десятки разів фактажу матеріалу, математична точність. Особливо вражало під час його роботи над таблицями міжгалузевого балансу, так званими таблицями Леонтьєва, на яких сьогодні побудована економіка багатьох держав, зокрема Японії. Але в Україні цьому чомусь приділяли і приділяють зовсім-зовсім невелику увагу. У трьохтомному виданні Ігора Рафаїловича Юхновського «Фізика, економіка і політика» зібрані ті праці, яким він присвятив своє життя. І в них приблизно в рівному співвідношенні виглядають його зусилля в роботі як фізика, як економіста, як політика. Можу сьогодні сказати з впевненістю, що заслуга Ігоря Рафаїловича Юхновського в тому, що Україна як держава відбулась, величезна. І треба чітко сказати, що без Юхновського навряд чи Україна мала у 1996 році Конституцію.
Ті роки і ті місяці, на жаль, залишилися без фіксованого архівного збереження. І їх належить ще відновити в пам'яті, зафіксувати. Так само, як згадайте 1993 рік, коли Ігор Рафаїлович став віце-прем'єром. Він був третім, першим віце-прем'єром. І коли він говорив про те, що нації, великі нації мають використовувати речі, до яких нам і зрозуміти то складно, як він говорив про те, що люди мають їздити на велосипедах, а фраза про те, яку він мені сказав, що демократію ми збудуємо тоді, коли в Києві по Хрещатику люди будуть ходити влітку в шортах і в тенісках. Я вже не кажу про те, що, здавалось би, оці прості речі, в тому числі і в 1994 році, Ігор Рафаїлович приніс на зібрання фракції «Державність», депутатської групи «Державність», в поліетиленовому пакеті рідину. Ми сиділи, нас було небагато, 21 особа. Ми сиділи і дивилися, власне, а що академік приніс і що він нам може показати. Він, поглядаючи на цей поліетиленовий пакетик з рідиною, сказав, це наше майбутнє. Всі ще більше здивувалися, в чому майбутнє? Він каже, це вода. Люди воду не бережуть, а вона стане дефіцитом. Зрозуміло, що більшість із нас знали, яка ситуація на планеті Земля з водою. Але на той момент ми погано уявляли, що таке розфасовувати воду, що таке в селі пити воду з пляшок, які привозять невідомо звідки, але адже всіх були криниці. Всі могли спокійно, витягнувши відро з колодязя чи криниці, напитися, чи просто з річки напитися води. І це розуміння і бачення на роки і десятки років – це те, що завжди було поруч із Ігорем Рафаїловичем Юхновським. Здатність працювати, левова здатність працювати – ще одна унікальна риса Ігоря Рафаїловича. Працювати завжди, шукати завжди в усьому відповіді на питання, докопуватися до самих глибин, розпочинати і завершувати роботу, не кидати нічого по шляху.
Його унікальність була й в тому, як він вмів комунікувати з людьми. Тиха, спокійна мова. Я ніколи не чув, щоб він піднімав голос. Він завжди до тих, хто все більше і більше вдавався в емоції, говорив про те, що, пане, у вас не вистачає аргументів, тому ви зриваєтесь на емоції і крик. Подумайте, будь ласка, над цим питанням додатково. Насправді, ця людяність, ця відкритість, відданість людям і відданість України і чесність в спілкуванні з людьми, вони залишили по Юхновському великий наробок для української держави, для українського суспільства. І треба розуміти, що і Народна Рада, як депутатське утворення в парламенті, першому демократичному складі Верховної Ради України, і депутатська група «Державність», і депутатська група «Конституційний центр», і Західний науковий центр, і багато інших інституцій, до яких мали відношення Ігор Рафаїлович Юхновський, до їх становлення, до їх розвитку, вони принесли Україні, українцям великі досягнення, великий наробок фізика, економіста, політика, я би навіть сказав правника Ігоря Рафаїловича Юхновського. Так, Ігор Рафаїлович, я добре пам'ятаю слова розмови тої літа 2022 року, коли ви мені сказали про те, що добре, що ти вибрався із окупації, можливо, це вплине на тебе, і ти менше будеш проявляти емоцій по відношенню до дурості і дурнів. І навіть в цьому у Ігоря Рафаїловича було чому вчитися, тому що він дуже інтелігентно реагував на незнання, на невміння, на людей, які не відповідали своїм займаним посадам. Я ніколи не чув від нього, щоб він сказав, цей чоловік неграмотний чи ця дама неграмотний. Він завжди казав, що ця людина не зовсім талановита, не зовсім геніальна, тим самим не ображаючи і себе, і не принижуючи себе, працюючи і спілкуючись з людьми, які не були готові для спілкування із академіком. Пам'ять – це річ, яка дозволяє жити людині навіть після її смерті. Пам'ять про академіка Юхновського особлива, бо ця пам'ять – це пам'ять про становлення, про розвиток України, про її злет у майбутнє. Світла і вічна пам'ять учителю.